Погодьтеся, з кожним роком ми з вами маємо ставати розумнішими і розумнішими. От зараз завершується 2025 рік, і щоб бути розумнішими і робити правильні висновки, треба дивитися навіть свою недалеку історію. Як роззброювали Україну, коли вона здобувала чи відновлювала свою незалежність? Росіяни розробили цілий, цілий план роззброєння України, і працював такий інститут, який називався Інститут США і Канади. Керував ним академік, російський академік Арбатов. І от, власне, цей інститут під керівництвом Арбатова розробив план тотального, по суті справи, роззброєння України, починаючи з ядерної зброї. І цей план поклали на стіл Сполученим Штатам Америки. Президент Білл Клінтон, по суті справи, використав цей план роззброєння України, який розробили росіяни. У мене тут просто мимовільні асоціації, аналогії із тим, що план роззброєння України зараз розробляють Кирил Дмитрієв, представник Владимира Путіна, і Стівен Віткофф. Тобто росіяни знову на стіл американцям кладуть план роззброєння України. Ми маємо бути свідомими і розуміти, як все це працює, з тим, щоб двічі не вступати в одну і ту саму ріку.